Михайло Ярославович, ви що, на вибори пішли, що?
Ну, ви пам'ятаєте мою останню заяву на останній прес-конференції, де я звітував про нашу роботу і припустив, що можливо так статися, може так статися, що я буду кандидатом на посаду Чернівецького міського голови. Але навіть така моя заява, така постановка питання, ну, породила дуже цікавий розвиток подій, в зв'язку з чим я був викликаний до Києва, і мені сказали, що треба написати заяву на звільнення.
За що?
Так я теж їм таке задав питання. Кажу, за що? Ми ж добре справляємося з всіма завданнями. Перед тим, як зайти в останній кабінет, я пройшовся по всіх кабінетах в Києві. В жодному кабінеті до нас питань не було. Ми добре справляємося з тими завданнями, які перед нами стоять. Ми постійно відкриті для суспільства, звітуємо про нашу роботу, збільшуємо надходження до бюджету, ми спіл... налагодили співпрацю з громадськістю, засобами масової інформації, з платниками податків. Все добре. Пройшли рівно цілий рік, успішно, з місяця в місяць. І тут така постановка питання. Звичайно, що я сказав, що цього не буде. Я написав заяву, але на відпустку. Я маю право на відпустку. І тому, звичайно, я дуже здивований, вражений, бо мені здавалося, що ці моменти ми вже подолали, а виявляється, що ця влада діє тими ж методами, як діяла попередня. Тобто ті, чиї місця вони зайняли. От, тому що, як мені розказують мої колеги-попередники, так діяли з своїми колегами, які мали намір піти на вибори, але не погоджували там з якимось великим начальником свої вчинки. А я бачу, що для одного окремо взятої особи в місті Чернівці створюється комфортне середовище, замість того, щоб ця особа створювала комфортне середовище для всіх мешканців Чернівців. А через його лінощі мають страдати всі мешканці Чернівці, тому що треба, щоб він знову виграв.
А один із високопосадовців Чернівецького управління фіскальної служби України писав заяву таку на звільнення у ресторані «Фелліні». Ви у кабінеті писали чи, чи в якомусь іншому ресторані?
Я заяву взагалі не писав на звільнення і писати не буду. Е, я сказав прямо, що вважаю, що мене звільняти немає за що. Я добре справлявся зі своїми обов'язками. Про це свідчать всі оглядові, які надсилають щомісячно в центральний офіс на регіони, де Чернівецька область жодного разу не згадувалася з недоліками.
Та хто дивиться на, тепер на, на ці речі? Є політична доцільність, і по цій політичній доцільності ви повинні піти, так?
Ну, я саме так і тим хотів би відрізнятися від Моїх конкурентів в даному випадку вже, бо йдеться про те, якими методами працює нинішня команда у міській раді, що він під час виборчої кампанії використовує своє службове становище і наскладав собі на останній місяць купу заходів і тільки не встигає е, звітувати, де він взяв участь. Треба було працювати два роки і зараз стати і прозвітувати про роботу за два роки. Тоді це було би нормально. Перше. Друге. Коли він п'ятнадцять разів їздив за кордон, то мій автобус вісімнадцять разів в АТО. Третє. Коли він сьогодні не має чим прозвітувати, то не треба лінуватися. Ми забезпечили додаткових надходжень, окрім ті, які стояли перед нами, завдання по забезпеченню надходжень до бюджету. Ми додатково дали коштів до бюджету в розмірі близько ста кілометрів капітального ремонту доріг в Чернівцях. Ви відчуваєте це? А скільки мають ще терпіти платники податків? Коли вони нарешті мають відчути те, що на казначейських рахунках сьогодні ці гроші вже є, то треба було не лінуватися, працювати, ремонтувати, знаходити довіру у підрядних організацій, замовляти у них виконання робіт, а зараз проплатити, тому що ми бачили динаміку і тенденції, і бачили, що надходження коштів будуть, і вони є сьогодні.
То ви йдете? Я не думаю, що ці ваші слова, аргументи е, будуть десь знаходити якесь е, місце розуміння у політиків чи в політичних сил, структурах, чи, чи в виборах. Хто більше краще бреше, на тому за того краще і більше голосує. Так вже звиклося у Чернівцях, так було, так є, і поки що, на жаль, ми не змогли цього поламати. Тому я не думаю, що вам так треба багато розказувати про вашу діяльність. Люди бачили, що щось що знали, але це воно, е, воно навряд чи буде впливати на позитивний результат. Чим більше брехати, чим більше солодких обіцянок давати, тим краще буде. Давайте трохи солодкі обіцянки, брешіть, і все буде добре.
Я б хотів вам заперечити, Петро Дмитрович, бо ви мене аж розсмішили. От, я дійсно бачив це попередніх виборчих кампаній, і, знаєте, згадую це, ну, почекаємо, чекали двадцять три роки, почекаємо ще два, ну, почекаємо ще п'ять, а потім через вісім років будемо шукати, хто би по, е, сюди зголосився покандидувати вже на посаду, тому що виснажена буде мережі всі, інфраструктура, от, і тоді вже не треба буде нікому нічого ні брехати, бо не буде бажаючих. От, тому приступити до виконання робіт потрібно зараз. Але, користуючись нагодою, я слушна, ну, у вас зауваження, я хочу звернутися до тих, хто цікавиться сьогодні станом справ, хто, е, до кого прислухаються. Будь ласка, ви ж в певних колах спілкуєтеся і можете відчути, де правда, де фальш. Ви можете впливати на думку інших людей, бо ви цікавитеся цим щоденно, а не тільки в останній день, коли тримаєте в руках бюлетень. Будь ласка, розкажіть про той стан справ і ті альтернативи, які сьогодні є, об'єктивно, і цього буде достатньо, бо е, все ж таки найкраще це сарафанне радіо.
Ну, брехати, обіцяти, дурити виборців будуть партії цього разу. Ви, яка партія буде за вас дурити, брехати, обіцяти? Ви від якої партії висунулися кандидатом у мери?
Є... Чи... Дякую, Петро Дмитрович, бо мені би дуже не хотілося образити жодну із політичних партій, які робили крок назустріч. Вони мені пропонували балотуватися від їхньої політичної сили, і це, можливо, було би взаємокорисно. Однак я вважаю, що міський голова мав би стояти над тими процесами, які відбуваються в політичному середовищі, бо він має бути газдою, він має займатися господаркою. І, на жаль, то, що ми бачили останні кілька років у Чернівцях, воно було таке перетягування канату.
Тобто вас висунула газдівська якась партія, чи що?
І
Партія газдів? І газдей?
я казав вам, що я дуже часто спілкуюся з тими, хто дуже любить це місто, хто докладається до його розвитку, і його патріотизм виливається у сплату податків. І ці люди рекомендували мені, що було би добре, якби не тільки податкова змінилася, бо їм надзвичайно імпонував наш підхід до справи, а щоб змінилося все середовище у місті Чернівці, і ми би тоді могли створити окреме, комфортне середовище для ведення тут бізнесу, для проживання, для відпочинку, для того, як багато хто бачить собі це місто в розвитку.
Тобто вас висунули?
Ні. На цих виборах ми маємо можливість йти така форма, як самовисування, однак це обговорювалося в певних бізнесових колах, в певних колах громадських діячів, і я вдячний їм за ту підтримку, яку я маю на сьогодні і буду мати на майбутнє.
Дякую.